У чемпіонаті Закарпаття з баскетболу пора найвідповідальніших матчів. Зіграно поєдинки восьмого туру.
Це все, заключні ігри, виходить, регулярного сезону. Залишились, ну, от ця гра, що зараз буде, це, можна сказати так, центральна гра за перше-друге місце в регулярному сезоні між Ужгород та Ужгород сорок плюс. І ще в вівторок або в четвер ми майже зробимо заключні дві ігри. У нас залишається. І після цього вже будуть чвертьфінальні, визначені чвертьфінальні пари. І будуть чвертьфінали, і далі в травні буде фінал чотирьох.
Суперництво за лідерство видалося справжнім дербі. Кожна з команд розуміла ціну результату. Міцнішими нерви виявилися в Б К Ужгород сорок плюс, який переміг Б К Ужгород сімдесят п'ять сімдесят три. Не менші пристрасті вирували і в зустрічі Виноградівської Тиси та Ужгородських Яструбів. Дебютант чемпіонату гідно протистояв досвідченішому суперникові, весь час його переслідував та все ж поступився п'ятдесят вісім шістдесят п'ять.
Перший сезон зібралися цим складом і, в принципі, деякі хлопці не грали в класичний баскетбол ніколи, це вуличні гравці. Гра рівна, команда нам рівна, ми програли на своїх помилках, обідно, але будемо працювати над тим.
Дякуючи З С У, ми продовжуємо чемпіонат області з баскетболу. Сьогодні ми грали з командою, яка бере участь у чемпіонаті тільки перший рік, але вони досить гідно грають. Як для новачків чемпіонату, там фактично зібрані гравці, які мають досвід виступу в інших командах. Нам сьогодні вдалося здобути перемогу нашій команді. Це для нас важлива гра з турнірної точки зору, тому що зараз вирішуються місця у плей-офф, який стартує буквально за місяць. У нас вернулися два гравці після травм, які досить довгий час були відсутні. І це нам додає глибини складу. І завдяки цьому, я думаю, ми зуміли перемогти.
За програмою восьмого туру було зіграно й матч Мукачево Ю Бі Бі Ел Ужгород. Перемогли баскетболісти з міста над Латорицею сімдесят чотири сорок.